Добрий ранок вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Я за вами дуже скучила і запрошую вас до себе в гості на заняття. Подивіться, який гарний ставочок. А хто це сюди йде? Ой, качечка йде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Давайте підглянемо за каченятами, що вони роблять. Одні пасуться на травиці, а інші купаються у водичці. А що у водичці ще роблять? Плавають, пірнають. Послухайте, качечка кряче, каченят не бачить. Вони в хованки граються, на матусю не зважають. Малята, що таке грають у хованки? Вони пірнули у водичку. А давайте подивимося, що можна робити із водичкою. Подивіться, у мене є дві мисочки із водою. Водичка гарна, прозора. Ми з вами зараз спробуємо насипати пісочок. Подивіться, який він у мене сухенький, чистенький. Та спробуємо опустити в воду палички звичайні. Давайте спробуємо. Візьмемо ложечку та насипемо пісочок у воду. Що відбувається з пісочком? Він плаває чи тонеть? Видно вам гарно? Ось він, пісочок потонув. А тепер давайте спробуємо опустити в другу тарілочку гілочки з дерева, маленьку і більші покидаємо. Подивіться, вони потонули чи плавають? Так, пісочок потонув, а гілочки плавають. Значить, пісочок важкий, а гілочки легенькі. А тепер спробуємо опустити в воду. Ось у мене є такі м'ячики і звичайні камінці. Сюди ми положимо камінці. Дивіться уважно, що відбувається з камінчиками. Вони у нас що?
Потонули. А в іншу ємність ми кладемо м'ячики. Що сталося з м'ячиками? Вони потонули чи плавають? Вірно, вони плавають. Камінці важкі, потонули, а гілочки легенькі, вони плавають. Пісок важкий, він потонув, а м'ячики легенькі, вони плавають. А де ж наші каченята? А каченята вирішили від мами качки пограти в хованки. Вони ховаються за геометричними фігурами. Давайте їх пошукаємо. Я буду називати колір геометричної фігури, а ви будете мені допомагати плескати в долоньки. І будемо знаходити каченят. 1, 2, 3, почали. Зелений квадратик. Ой, яке каченятко в зеленій шляпці. Червоний трикутник. Каченя в червоному капелюшку. Трикутник рожевий. Подивіться, яке каченятко в рожевій шапці. Жовтий кружечок. Ось яке каченятко в жовтавій шляпці. Зелений овал. Каченятко в зеленому капелюшку. Синій кружечок. Подивіться, знайшлися всі наші каченята. А ось і мама качка.
Кря-кря-кря. Дякую, малята, що допомогли знайти мені моїх каченят.
Качка зібрала всіх своїх малят каченят та повела їх додому, бо вже пора каченяткам спадки, бо вони ще маленькі і тільки ростуть. А я з вами, малята, прощаюсь і говорю до зустрічі. Бувайте!